Вітаю, шановні любі мої українці! Сьогодні такі часи, що ми маємо допомагати один одному. Тому я пропоную вам таку е, методику реабілітаційної взаємопомочі. Ви зможете робити це самі, ви зможете робити це з мінімальним інвентарем, який можна знайти будь-де. Я сподіваюся, що ті прийоми і ті методики, які я вам буду пропонувати, справді нам допоможуть. Допоможуть нам бути разом, допоможуть нам бути здоровими, допоможуть нам перемогти. Отже, починаємо. Що нам буде потрібно для того, щоб ми могли виконувати всі наші масажні і реабілітаційні методики з найбільшим ефектом, але при цьому, щоб нам не потрібно було зайвих предметів або яких, якихось таких предметів, які важко знайти в, в сучасному побуті, або в побуті переселенців, або в побуті людей, які змінили місце проживання і так далі. Отже, що нам потрібно? По-перше, нам будуть потрібні оці а, бутилі з водою, ми будемо використовувати їх в якості масажера. Так, так, саме масажера, причому будемо змінювати їх фізичні можливості. Але нам буде потрібна обов'язково гладка бутиль, гладка бутиль, а, півтора літри. Два літри не треба, вона заважка, а е, літрова буде замала. Тому десь півтора літри обов'язково гладка бутиль. Далі ми можемо обирати, або в нас буде нуль сімдесят п'ять бутиль, бачите, з таким, е, з такою е, западиною, щоб воно, щоб цей бутиль був отакий самий. В якості масажера це буде нам дуже зручно його використовувати. Отже, ми можемо використовувати або нуль сімдесят п'ять, або будемо використовувати півтора літри. Або, або, не треба обидві, обидві одразу. Тобто, якщо ви маєте сили, будь ласка, якщо буде е, діло стосуватися дітей або у вас невелика кількість фізичних сил, тому ми можемо замінити на нуль сімдесят п'ять. нуль п'ять замала все ж таки буде бути. Отже, нам потрібні бутилі з водою. два літри і яка з них півтора або нуль сімдесят п'ять з таким от проємом. Далі, нам буде потрібна олія. Олія звичайна, не треба масажної олії. Де ви знайдете масажну олію, наприклад? Тому звичайна олія, але обов'язково рафінована. Будь-якої марки, будь-яка, ну, звичайно, українська, безперечно, має бути українська олія, але будь-яка марка, чим прозоріше буде ця олія, тим краще. Тобто вона не має бути з запахом. Ви будете використовувати її в якості масажної олії, так, так, в якості масажної олії, так як я вам розкажу. І вона має бути максимально прозора, тобто без запаху і Українська. Далі. Для прибирання цієї ж самої олії нам будуть потрібні е, паперові е, серветки або паперові рушники. Будь-які. Далі нам буде потрібна плівка. Плівка, звичайна кухонна, кухонна плівка для огортання. Далі нам будуть потрібні пара, дві пари е, шкарпеток. Перша пара може бути тон, е, тон, тон, тонка, бавовняна. Друга пара має бути більш, більш товста. Більш товста. Е, може бути вона з е, хутряна, але в'язану може не треба, бо вона буде занадто товста. Також нам буде потрібна ганчірка, будь-яка ганчірка, ну, знову ж таки бавовняна ганчірка, невеличкий, невеличкий шмат, десь е, сантиметрів сорок на сорок, тридцять на тридцять, будь-якого майже розміру. І звичайні жіночі е, гумки, резинки для волосся. Я думаю, що вони у вас у всіх є. А також сіль. Сіль має бути кухонна, кам'яна, бажано крупного помолу. Сіль екстра, вона буде просто просочуватись скрізь мішочок, і тому вона ну, не дуже ефективна. Хай краще буде кам'яна сіль. От зі всього цього ми також будемо робити масажери. Масажери, так звані сольові мішечки. Дуже нам стануть вони в пригоді. Далі, нам для того, щоб підігрівати цю, цю сіль, треба буде пательня, невеличка пательня. Також нам буде потрібен е, чайник з гарячою водою і будь-яка невеличка ємність для того, щоб воду наливати, і потім рушники будемо в цю воду опускати, в гарячу, в теплу і так далі. Отже, чайник, якась ємність і набір, набір рушників. Зазвичай це можуть бути десь чотири рушники, нам вистачить, але тільки треба, щоб один був невеличкого розміру, інший довільного розміру, який ви знайдете. Ось, ось зі всього цього ми будемо з вами робити масажери для того, щоб люди, які не не володіють технікою масажних прийомів, саме ручного масажу, змогли робити достатньо ефективні прийоми і об'єднувати ці прийоми в ефективні методики реабілітації, які в взаємопомочі можуть дуже-дуже-дуже нам з вами допомогти.